Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Вчора відбулася ситуація, яка сколихнула інтернет, бачили і всі. Конфлікт твій і Олександра Куницького з хлопцем, який працює в кол-центрі. Так? Розкажи, будь ласка, як це було?
Давай, напевно, почнемо з того, що багато, напевно, людей, які бачили цю інформацію, не розуміють, що відбувалося взагалі, так? Е, значить, в рамках роботи Т С К, в рамках своїх депутатських повноважень на протязі останніх трьох місяців по всій території України було виявлено і зачинено понад п'ятдесят шахрайських кол-центрів, доволі великих. Відкрито багато кримінальних проваджень, багато людей вже проходять досудове розслідування і так далі, і так далі. Ця історія дуже надовго і має дуже гарні результати. Що ми маємо конкретно по вчорашній ситуації? Ми були у одному з шахрайських кол-центрів, який ми раніше вже зачинили, і до нас прийшла інформація, що він знову працює. Ми з Олександром удвох приїхали на це місце та побачили, що так, насправді цей е, центр працює, звідти вибігла велика кількість людей, десь п'ятдесят осіб. Ми знаходились е, на вулиці, саме приміщення, де знаходиться цей шахрайський кол-центр. Вийшовши на вулицю, проходячи біля цього кол-центру, стояла особа, яка почала е, з нами щось говорити, обзивати, дуже-дуже негарні слова говорити в нашу, в нашу сторону.
Можна? Ставлю поправочку.
Так, так.
А це ж є у ві- на відео у Олександра.
Що?
Олександр документував, ну, як він обзивав.
Так, так. Він, він багато чого нам казав, дуже-дуже негарні слова казав.
А чому він не викладує це в інтернет?
І Олександр до нього підійшов. Цю особу ми вже бачили раніше, треба зазначити, у цьому ж кол-центрі, на тому ж місці, мені даже здається, він вже е, таке намагався зробити, таку провокацію.
Він є охоронником кол-центра.
Ну, можливо, так.
Так і є.
Ну, охоронник в шахрайському кол-центрі, так.
Ми дізнавалися, ну я ж журналіст. А, Він охоронник компанії, яка предоставила.
Так. Да, ну, по факту, якщо вже там був виявлений шахрайський кол-центр, ну, то можемо говорити вже яке, тому що він був виявлений раніше. Давайте не будемо на цьому зупинятися, у нас є більш важливіша, да, інформація.
Давайте. Давайте.
Е, Олександр включив камеру, підійшов до особи, почав її знімати. Так, як ви зараз мене знімаєте. Трошки ближче, може. Після чого особа почала казати, що не знімає мене і так далі. Олександр продовжує його знімати. Буквально через п'ятнадцять, напевно, секунд хлопець вихватує телефон Олександра із рук, що дуже добре видно на відео, це зафіксовано, і починає тікати. Я починаю його притримувати. В ході цієї сутички ми з ним падаємо на землю, як ви бачили.
Все бачили.
Особа дістає ніж. Я прошу зазначити, особа дістає ніж, який поліцейські забрали і зафіксували. Дістає ніж, потім в нього там випадає Олександр телефон, який в нього вкрав. Ми піднімаємо з цією особу, я її тримаю одною рукою за руку, у якій ніж, другою рукою за іншу сторону, і намагаюся йому пояснити, щоб він дочекався поліції, і ми встановили усі обставини відповідно до закону.
Силою пояснити. Як ми бачили, силою пояснити.
Що-що?
Я вам розказую, ви чуєте мене, що у чоловіка є ніж в руці, ніж, який він намагається мене порізати. Перед цим він вкрав, да, перед цим він вкрав телефон Олександра, намагався з ним втікти.
Цього не було видно на, на відео.
Що він підтверджує. Так, я забрав телефон, на одному з відео він каже, я забрав телефон Олександра і намагався з ним втікти. Я його затримую, він достає ніж. Зрозуміло, да, поки ситуацію? Вона продовжується, він продовжує вільною рукою бити мене, наносити удари. І це теж видно на відео. Я вам теж можу це показати.
По чому? По якій частині тіла?
По лиці.
А де сліди?
Ну, дивіться. Я вам покажу конкретно, де він не б'є.
Я бачив, я бачу вас, бачу, я дуже хотів би побачити Олександра.
Да. Да. Я дуже, дивіться,
До нього в мене прям ненависть, і тому я би хотів би теж з ним поспілкуватися.
я дуже, я дуже задоволений, що мене не зарізали тим ножем у цьому шахрайському кол-центрі, і мого колегу не зарізали, і що у мене нема тяжких побоїв. Але я теж їх здав, у мене розбитий лікоть та розбита трошки рука, але це е, така історія.
А бачили, що з хлопцем?
Дивіться, після того, тепер я вам розказую, після того, як ця особа намагалась мене зарізати і наносила мені безліч ударів, ви бачили те, що було на відео.
Звідки, звідки в нього таке розбите лице?
Це всі бачили. Ось така історія.
Бачили, усі бачили.
Да. Тобто, якщо е, тут ви вважаєте, що я мав би е, його не тримати, а дати йому себе зарізати чи побити, ну тоді, тоді, ну дивіться, на відео може і не видно, так?
На відео не видно, що він достає нож. Ну, я думаю, що будуть же ж приблиз...
Тому що тут стою я, ніж в руці. Ну, звичайно.
приближати там, ну, щось.
І це є в матеріалах, матеріалах справи, де поліція забрала цей ніж і...
Ну, дивіться, в мене теж є ніж. Ну,
Да, але у вас ніж в кармані, а у особи ніж був в руках.
угу.
Тому дивіться, написані заяви мною, написана заява Олександром Куницьким, написана заява особою, яка на нас напала, да, там охоронець, як ви кажете, в цьому кол-центрі. Тому далі, я думаю, треба е, чекати результатів розслідування і дивитися за цією ситуацією. Ситуація резонансна.
Резонансно дуже. І дивіться, ситуація.
Да.
Якщо б от моделюємо з цієї логіки, він охоронник мошенників, да?
Да.
Людей, які, за вашою, да, думкою, ну, крадуть а, українців гроші, так?
Ну, шахрайського кол-центру, да. Так.
Але в нас був Шуфрич і Медведчук, які вкрали, вкрали в нас гроші. В них є охорона.
Угу. Угу.
Чому ви з Куницьким не підходили і не кліпали їх? Чому? Ну, от підкажіть, будь ласка.
Дивіться, це, це, це взагалі питання, ну, зовсім інше, це по-перше, да, яке не стосується цієї теми.
Ну, це ж логічно.
А по-друге, по-друге, ну, не дуже логічно, якщо чесно, Денис, ну не дуже логічно, це по-перше.
Не стосується, але логічно.
А по-друге, я вам вже сказав, що це проходить в рамках наших депутатських повноважень та в рамках нашої роботи. Я від, навіть вам трошки прозвітував про те, яка проходить робота. А якщо навіть вам цікаво, ви ж відкритий журналіст, я вас запрошую якось прийти з нами на ці кол-центри, подивитися, як це відбувається, долучитися до нашої роботи.
Обов'язково прийду.
Ось.
Е,
По викриттю цих шахрайських кол-центрів. Ви знаєте, ми інформацію недавно бачили, як нашого волонтера одного відомого пограбували, Андрія, так?
Андрію, це мій товариш Андрій, да. Отаких треба крити.
Нехороша це. О, а, так получає. А як ми, як ми будемо знати, це такі чи це не такі?
Так це охоронник. Я розмовляю за персону.
Ні, дивіться.
Я не кажу, я не оправдовую офіси.
Ні, ми кажемо про те. А.
Офіси це то херово, їх потрібно закривати.
Дякую вам, дякую.
Але нельзя кліпати людей. А ви знаєте, що він військовий?
Які хоче, які, які хочуть мене зарізати?
А ви знаєте, що він військовий? Він з перших, з початку е, війни взяв в руки зброю зі своїм братом, е, який загинув е, у червні цього року.
Ага. Да. Да.
Це відома е, особистість у Вінниці.
Окей. Окей, добре. Тоді що виходить?
е, Денис Динамік.
Добре, добре, це, це все добре. Я роз... Дивіться, я дуже розумію, що ви хочете сказати, і розумію. Але дивіться, тоді мої побратими, військові, мої помічники, які на фронті, теж мають право прийти і з ножем когось різати?
Так ну не він же ж до вас підходив.
Ні, ні. Дивіться.
На відно, на відео видно, що ви починаєте до нього е, движення.
Дивіться, ми стояли з ним на вулиці, він вкрав телефон у народного депутата і потім дістав ніж. Ну, про що далі говорити? Він може бути, дивись, він може бути красавчик сто відсотків там на фронті, як і тисячі, десятки тисяч людей, які зараз на фронті, так?
Так він стояв, чекав.
Допомагати, допомагати, бути військовим і так далі. Правильно? Що хоч може бути. Але діставати ніж і намагатись зарізати, в конкретному випадку мене, немає права. Ніякого, розумієш? Ось в чому справа.
Так, а поясніть мені ситуацію таку.
Що?
Ну, а, захищав він, е, ну нельзя ж депутату народному бити людину. Я буду далі задавати більш прямі питання.
Дивіться, а це вже...
Можна договорю, поже- будь ласка, бо а, я за незалежну а, журналістику, правильно?
Да, я розумію, так, так, так.
У нас незалежна країна, ми за незалежність боремось.
Так, так, так. Саме тому я вийшов з вами на інтерв'ю, так?
Згоден.
Ваша позиція, дивіться, дивіться, ваша позиція може бути якою хочеш.
Хоча знали, що мою позицію, да.
Я вийшов до вас на інтерв'ю один у Києві, правильно? Немає ніяких проблем. Я за те, щоб ситуація була об'єктивною.
Угу.
І її знали об'єктивно. Саме тому я до вас вийшов.
Є людина, з якою я не спілкувався рік, я про неї далі скажу. Я е, вчора перервав тишу, я зателефонував йому. Ми, бо я подивився розслідування е, деяких журналістів, які зв'язують оці ситуації з кол-центрами е, з людиною, яка е, це все робить. Я зателефонував Стасу Домбровську. Я телефоную, кажу: пані, Ста- пане Станіславе, підкажіть мені, будь ласка, Артем Дмитрук працює на вас, а, чи ви даєте гроші і хід йому?
Угу.
Він каже, так, Артем працює на мене, гроші получає він від мене. Ну і, собственно, Куніцький. Він мені сказав, а, ви можете спростувати чи не спростувати. Він мені вчора це озвучив.
Хто Стас Домбровський?
Так.
Ну, це бред сумасшедшого, Денис.
А ви бачили же ж... А,
Дивись, ти розумієш вообще взагалі, хто такий Стас Домбровський, да?
а, да.
Це там якийсь блогер там з Одеси, який там постійно поливає мене брудом, там ще щось. І він, я працюю на нього. Я працюю, ось дивись, я працюю у, цій, у цьому приміщенні, в Верховній Раді України. Працюю на виборців, які мене обрали, в Одесі, в Київському районі, у всій країні. Це єдиний мій, і ти це знаєш. Тому що ми з тобою інтерв'ю, ти, ти в мене береш, і я тобі даю інтерв'ю, не перший рік. І ти знаєш, і ти знаєш, на кого я працюю.
Да, я хотів про це сказати.
Я працюю на своїх виборців. І тільки на них. І саме тому у мене є моя думка завжди. Я відстоюю права дуже багатьох людей. І ти це знаєш.
Знаю.
І навіть коли ти до мене звертався, я...
І я відстоюю. І я хотів це сказати першим.
Да, навіть коли...
Я коли до тебе звернувся, ти мені дуже в цьому житті допоміг.
От розумі... І в мене немає якихось...
І так мощно, і ні одна людина тоді е, до мене не повернулася, тільки ти.
І мені без різниці, хто це, розумієш?
Але коли... Угу.
Це до мене звернеться ти чи другі люди. Якщо я зможу допомогти, я допоможу у тій чи іншій ситуації. І так було,
Ну, ти вважаєш, що депутат може бити військового зараз?
і так було завжди. Знаєш, що я вважаю? Що якщо мені загрожує е, моєму життю, загрожують, то я маю право на самозахист. Ось що я вважаю.
Це військовий.
Слава Україні! Слава! Жыве Беларусь! Жыве!
Beware, motherfucker, cause the king is back.
Він не, він не намагався різати.
Тоді ти хоч добре.
Ну, він стояв, на відео видно, він...
Дивись, я тобі розказую. Особа краде телефон у мого колеги.
Угу.
Я намагаюся його притримати. Він достає ніж і намагається мене...
Чому краде? Він попросив, щоб його не знімали.
Він вкрав телефон і біг з ним. Це видно на відео. Він краде телефон і біжить з ним. І я впевнений, що це в експертизі саме так і буде записано. Тому що це так і було. І тікає з ним. Після чого я його затримую.
А це не було перевищенням самооборони?
А це вже не нам з тобою судити, це ми побачимо експертизу, і після цього зможемо це обсудити. І я скажу, я згоден з чим чи не згоден, точно так же і ти.
Я хотів цю ставку зробити. Я хотів тобі подякувати за те, що ти мені допоміг. Я цього ніколи не забуду. Я хочу зараз розкрити карти. А, відео, яке перше вчора було, воно оказалось в мене. І від того, що а, за то я тебе буду дуже благодарен. Ти як пам'ятаєш, а, я а, валився з усіма, хто підтримав У П Ц М П, крім тебе. Тому що я до тебе з повагою відносився за тієї ситуації. А, і коли хлопець мені скинув, я міг був бути першоджерелом, але я сказав, я не буду цього робити, в мене є для цього. І я віддав це журналістам. Журналісти це все розбустили по каналам.
Ось момент. І я хочу ще признатися нашим підписникам усім, щоб це було правдою. Я кажу правду. Якщо є в тебе якась на мене правда, можеш її розказати. Ми минулому року, році з тобою намагалися відкрити кол-центр. І я про це, це неправда?
Ні, дивись, ти до мене приїхав, кажеш, є якась нова історія, там якісь кол-центри і так далі.
Твій помічник, я не буду називати його ім'я, він...
Я пам'ятаю чітко цю, цю розмову, дуже чітко пам'ятаю.
Я пам'ятаю, де ми сиділи, ми розмовляли.
Я чітко пам'ятаю, ти до мене приїхав, кажеш, є якась нова історія, якісь там хлопці.
Це Олександр сказав тобі, що є тема. Ти, я кажу, да, тема класна, можна нормально руських кидати.
Да, то ти мені почав розповідати. Ти мені почав розповідати, що є якась тема там з кол-центру і далі.
Да.
Я що сказав? Я кажу, хлопці, мене це не цікавить.
А я сказав, це ж руські.
Мене це не цікавить взагалі. Кол-центр, якась нелегальна історія, співпраця з русскими. За що ми можемо ще говорити?
Не співпраця.
Спі... Ні, почекай.
Кидати руських.
Ні. Щоб кидати русських, ти повинен з ними співпрацювати, щоб отримувати їх дані, щоб забирати кошти з їх рахунків і так далі. Мене це не цікавить. Ніякі кол-центри. І ти молодець, що підняв цю тему.
Да.
Тому що тоді, коли це було мені запропоновано, я сказав, хлопці, я не маю взагалі до цього ніякого відношення, і ніякі кол-центри, і ніякі кол-центри, і ні в які кол-центри я не буду не влазити, не робити, не організовувати і так далі.
А ми сиділи і казали, це руські, руські кинуть не в западло, ми казали з Сашею.
Ні русських, ні других, ні європейців, ніяких. Кидати, обманювати, создавати якусь таку історію, нічого робити не буду.
Це правда? Це правда. Е, можна питання тоді не по цій темі, ми її якби закрили.
Да, будь ласка.
У П Ц М П. Я так тоді з тобою не поспілкувався, і тоді у нас закінчилось з тобою спілкування на цій ситуації.
Дуже, дивись, тема дуже... Угу. Е, готовий окремо дати інтерв'ю, по-перше.
Є, ну, Пашель, Лебеді і так далі і тому подібне.
Давай, мікрофон ближче до мене.
Ну, як ви вважаєте? Ні, ну я ж кажу, <laughs> коли каже журналіст, тоді він себе записує.
Е,
А, така ситуація, що от Павло Мерседес, ви вважаєте його зрадником України чи ні? І агентом Ф С Б?
дивись, е, тема Української православної церкви, як ти кажеш, М П, але цього не існує.
Існувало.
Дивись, У П Ц М П не існує.
Але є...
Просто не існує такого. Це хтось придумав, хтось зробив, можливо, навіть хтось зі священнослужителів.
Це як Ч В К, знаєте, перейменовують завжди.
Так і робив.
Це в них теж так.
Дивись, У П Ц М П не існує. Щодо е, митрополита Павла та інших священнослужителів, якщо були якісь злочини, ну добре, давайте їх будемо розслідувати, встановлювати там винних і так далі.
Також, Артем, ситуація, я дуже багато отримав піздюлей з початку війни із-за спілкування з тобою. Я тобі відверто скажу, да. У мене дуже багато було проблем, і досі мені кажуть, так це ж твій кет, Дмитрук, ти проросійський чорт, на мене теж. В мене це все, в мене були з військовими а, конфлікти із-за цього. Це було просто для мене, я думав, фу, як так, що ж не так?
Шарій, от ти тільки що сказав, що я не можу співпрацювати з руськими, ну потрібно там витащити. Ти давав інтерв'ю Шарію. Я в тебе колись запитав, можна, докажу, ми ж журналісти.
Нічого. А тепер дивись, да. Да, будь ласка, будь ласка, да, будь ласка.
Колись я запитав тебе, чи даєш ти інтерв'ю, чому ти дав інтерв'ю Шарію? Вопрос номер два интереснейший. Шарій. Ты давал интервью Шарию.
Да.
Зачем?
Я даю Шарию тебе, даю интервью тебе.
Ти відповів по одному. Ти сказав, що ти можеш дати інтерв'ю кому, ну, будь-кому. Він, за моєю думкою і думкою багатьох українців, працює на Росію.
Да.
Як ти вважаєш, це так?
Дивись.
Ну, змінилась твоя думка чи ні?
Ось дивись. В чому справа? Ситуація суперрезонансна. Шарій, там щось хтось говорить, ще п'яте, десяте, про ще про когось. Є блогери, які всіх називають проросійські, є блогери, які називають проукраїнські, да? Є якісь видання. Так як зараз, так і було тоді. Ти до мене подзвонив, написав, написав повідомлення, дай інтерв'ю, резонансна тема, ну реально. Я міг би сказати, слушай, чувак, ну реально. Я вийшов, дав інтерв'ю.
Тоді?
Зараз мається на увазі. Так і зараз. Якщо в мене є можливість, я даю коментарі.
А Скабєєва змогли би дати інтерв'ю?
Тоді, дивись, тоді, тоді, якщо ти пам'ятаєш, тоді, якщо ти пам'ятаєш, е, усі засоби масової інформації були у Верховній Раді України. Біля Ради, в кулуарах і так далі. І ти міг любому виданню дати коментарі. Що стосується зараз дати, там, Скабєєві, ти кажеш?
Ну, наприклад.
Якщо зараз, дивись, якщо, якщо зараз, я тобі розказую, якщо зараз е, буде на це користь, відповідні структури наші українські, да, скажуть, що є якась там історія, її треба виконати, ну, напевно, це буде, це буде потрібно.
Ну, і для мене це рівень. Шарій, якщо ж зараз Шарій звернеться.
Ось так.
Ну, це Скабєєв інтерв'ю, це ж співпрацювати з руськими, да, якщо потрібно буде.
Ти, ти, ти чуєш, що я тобі кажу? Дивись, офіси, оця вся історія.
Це ж самі себе.
Вони кажуть, вони там з русскими співпрацюють, там іще щось. У нас на це є відповідні структури, ГУР, С Б У і так далі, які можуть спілкуватися з русскими, правильно? Вивідувати в них якусь інформацію корисну для нас.
А ви казали, що не можна взагалі спілку... співпрацювати з руськими.
Ага, дивись, тут треба, тут треба розуміти, що є спеціальні структури, які двойні стандарти.
Інші ситуації? Це двойні стандарти.
Ти розумієш, про що я говорю?
Ну, так.
Є спеціальні структури, ГУР, С Б У і інші, які мають на це повноваження, владу на це, розумієш, структурно.
Угу.
А не просто, а не просто пацани, які працюють у кол-центрах, там іще хтось, і вони мають на це якісь права.
Зрозумів, це якщо вони б сказали тобі.
Ні. Тому що це неконтрольована історія.
Гаразд. Я дуже дякую за те, що пішов на розмову, і ти знав, що вона була нелицеприятна.
Розумієш?
І питання таке, не трохи не соромно, от, що набили хлопцю військовому голову?
Дивіться, ще раз.
Ну, от,
Ні, давай, ну давай ще раз. Не питання взагалі просто не в цьому.
давайте.
На тебе біжить людина, яка тільки що у твого товариша вкрав, вкрав телефон, тікав з телефоном.
Не біжав він, він убігав від вас. Відео є.
Мого товариша, треба розуміти, він вкрав телефон і тікає з ним.
Для цього є поліція, ви повинні записати.
Я його... тор- Дивіться, ні, для цього є стаття. Для цього є...
А хто ви, депутати, що ви можете...
Дивіться, а я вам розказую, для цього є стаття. Громадське затримання.
Ну,
І я затримую особу до прибуття поліції, яка вкрала телефон, розумієш?
ви затримали чи набили йому голову, що він з кровотеченням внутрішнім валяється?
Дивіться, а після цього, після цього особа дістає ніж і намагається мене затримати, коли вчинила злочин і тікає. Ось і все. А тепер роби висновки.
Ну, я згоден, це...
Чи соромно мені, чи ні.
Згоден, це не моя справа. Це буду розбиратися інші люди. Я без якоїсь поганої до тебе там емоції, але я вважаю, що не потрібно так робити депутату Верховної Ради, і мені б на твоєму місці було соромно.
Ну, у кожного може бути своя думка, правильно, з цього приводу.
Да, у когось є совість, у когось нема. Дякую.